Так, всіх вітаю, дивіться. Розпаковочка — це від постійного клієнта е, Станіслава Вадимовича. Він вже не перший раз присилає. Чисто на розборку. Ну, зніми плати акуратненько. Щоб ми все перебрали, зважили. Це, ну, далеко не перша посилка. Ще красиво підписав, так, наверное, людина з хорошим чувством юмора написав, що не знаю плати від чого, мабуть, наверное, від старого телевізора. Дай Бог здоров'я тому телевізору старому. Щоб, щоб в усіх телевізорах такі плати були. Ну, дивіться, що ми тут бачимо. Тут транзистори. Ну, такі, мабуть, десь, ну, в районі двісті п'ятдесят триста гривень коштують. Такий транзистор, такий болтик. Ну, один, наверное, в колекцію оставим. Е, такі, не помниш, почем, студент?
Це які?
Ну, эти вертольоти великі. Ну, це транзистор, це вообще тут якийсь дев'ятсот п'ятдесят п'ятий його і.
Та це все транзистор. Вертольот — це транзистор.
Ну, я знаю, що вертольот то транзистор. Їх, ну, теж, наверное, в районі сто вісімдесят сто шістдесят гривень один буде коштувати. Так, релюшки у нас, РПВшечки. А ну, студент, почем по пам'яті?
По пам'яті сімдесят, вісімдесят, вісімдесят, вісімдесят п'ять.
Р П В два сім. вісімдесят вісімдесят п'ять. Молодець. Так, що ми тут ще бачимо? Багато КМ. Плюс КМ-ки тут, наверное, під кожною коробочкою теж будуть. І м, судячи по е, вигляду КМ, ну, скоріш всього, Н тридцять будуть. Ну, покажи отак, щоб видно. Вони, ну, H тридцять, N тридцять, вони трошки ширші по.
Аж тридцять.
Ну, вони трошки відрізняються від звичайних КМ. Ну, от, наприклад, оці, наверное, будуть. Це в нас тут не видно так, блін, воно лаком позалито. Теж Н тридцять. Я не бачу. Ні, це не Н тридцять. Е, тільки маленькі Н тридцять, ті, що поменше, отакі. Ладно, дивіться. Зараз ми все переберемо. Тут, до речі, і мікросхеми сто тридцять три, і резки десять попадаються. Тут паспорта не видно, але, ну, тре- тре- треба глянути. Зараз переберемо, розпаяємо, е, переважимо і дамо пов- повний звіт по цій посилці. Так, поїхали. Е, Фінал посилки. У нас були реле Р П В два сім. Е, По чому пораховані?
вісімдесят два.
вісімдесят дві гривні. Так, полевички по двадцять три гривні. Ну, тут більш-менш ножки. Так, мікросхема кераміка шістнадцять ног з радіатором і з дном, да? По чому пораховані?
Так, подожди.
Мікросхема шістнадцять ног. Ну, студент, ну що ти, ти вже наизусть должен.
шістдесят одна гривня.
шістдесят одна гривня штучка. Так, шістсот тридцять по сорок п'ять.
сорок п'ять.
Так, одна дип кераміка шістнадцять ног. Скільки грошей?
сімдесят.
сімдесят. Так, світодіоди, ну це вже хлопці кришки познімали. Е, так, вертольоти по сто шістдесят гривень, такі, до речі, по сто шістдесят гривень, сто шістдесят чотири.
сто шістдесят чотири.
Ну, такі по
Всі сто шістдесят чотири.
сто шістдесят чотири по двісті, ну зараз докинемо. Бо у нас в колекцію піде один. Так, КМки посортували. Це в нас емошки. По чому вони?
Це не мошки, це категорія шість В.
А, шість В. По чому вони?
По шістдесят гривень грам.
Так, а це загальна група.
А це загальна. сорок один і шість гривень.
сорок один і шість. Так, зелені загальна група п'ятдесят п'ять там з копійками.
І п'ять.
І були М тридцять. По чому рахував М тридцять?
тридцять, шістдесят вісім і вісім.
шістдесят вісім і вісім. Так, резки десять неприйомні були. Р П С була одна сто п'ятдесят чотири гривні прийомна. Так, шістсот вісім половинки, почем по один цілий.
І ось одні цілі. Половинки по двадцять вісім, цілий по п'ятдесят сім.
Цілий п'ятдесят сім. Так, СПшки по шість гривень пораховані у нас. Так, мікросхема з подножкою.
По тридцять
По тридцять, тридцять чотири.
чотири. тридцять чотири.
І пустышка, ну, по, по вісімнадцять.
Пустишка по вісімнадцять.
І сто сорок мікросхемки почем пораховані?
п'ятдесят сім.
п'ятдесят сім. І М П Н один були по дванадцять гривень штучка. Загальна вартість скільки у нас вийшла?
Загальна вартість тридцять дві тисячі вісімсот двадцять п'ять гривень.
Да, і два часа работы одним десь двести пятьдесят.
Ну, якщо там сто шістдесят плюс сорок і сорок, чи вісімдесят гривень.
То есть можно не отнимать?
вісімдесят гривень. Ні, вісімдесят гривень.
То на то.
Ще, ще добавить сюди.
Ага, я понял. тридцать две восемьсот, да, у нас вышло?
Короче, тридцять дві дев'ятсот.
тридцать две девятьсот. Так що вітаю вас, ваша посилка, два часа работы студентам і тридцять дві тисячі дев'ятсот гривень ваші. Скинем на карту. Всім дякую, підписуйтесь.